Виконуємо номер чотириста двадцять три із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Чи будуть взаємно оберненими числа? Завдання перше дві цілих одна сьома і сім п'ятнадцятих. Завдання друге нуль цілих чотири десятих і три других. Завдання третє п'ять і нуль цілих дві десятих. Четверте нуль цілих сім десятих і одна ціла три сьомих. Два числа, добуток яких дорівнює одиниці, називають взаємно оберненими. Знайдемо добуток чисел дві цілих одна сьома і сім п'ятнадцятих. Подамо дві цілих одну сьому у вигляді неправильного дробу. два множимо на сім, додаємо один. Маємо п'ятнадцять сьомих. Множимо на сім п'ятнадцятих. Перемножаємо чисельники і знаменники. Скорочуємо на п'ятнадцять, п'ятнадцять ділимо на п'ятнадцять один, п'ятнадцять ділимо на п'ятнадцять один і на сім. Маємо одиницю. Отже, числа дві цілих одна сьома і сім п'ятнадцятих будуть взаємно оберненими. Завдання друге. Знайдемо добуток чисел нуль цілих чотири десятих і три других. Подамо нуль цілих чотири десятих у вигляді звичайного дробу. Це буде чотири десятих. Помножимо на три других. чотири десятих можемо скоротити на два. чотири ділимо на два буде два. десять ділимо на два буде п'ять. Маємо дві п'ятих. Множимо на три других. Перемножаємо чисельники і знаменники. Скорочуємо на два і отримаємо три п'ятих. три п'ятих – це не одиниця, не дорівнює одиниці. Отже, числа нуль цілих чотири десятих і три других не будуть взаємно оберненими. п'ять і нуль цілих дві десятих. Знайдемо добуток, п'ять подамо із знаменником один, а нуль цілих дві десятих у вигляді звичайного дробу.
Дві десятих можемо скоротити на два. два ділимо на два буде один, десять ділимо на два буде п'ять. Чисельнику множимо п'ять на один, у знаменнику один на п'ять. Можемо скоротити на п'ять. У добутку маємо одиницю. Отже, числа п'ять і нуль цілих дві десятих будуть взаємно оберненими. І нуль цілих сім десятих, і одна ціла три сьомих. Подамо нуль цілих сім десятих у вигляді звичайного дробу сім десятих множимо на одну цілу три сьомих. А одну цілу три сьомих подамо у вигляді неправильного дробу. один множимо на сім – сім, додаємо три – десять, маємо десять сьомих. У чисельнику сім множимо на десять, у знаменнику десять множимо на сім. Скорочуємо на сім і на десять. У добутку вийшла одиниця. Отже, числа нуль цілих сім десятих і одна ціла три сьомих будуть взаємно оберненими. Ми дали відповідь на питання, чи будуть взаємно оберненими числа. Номер чотириста двадцять три виконано.